Скільки лється інформації, а з ким то косточки перемить? Немає з ким обсмакувати ці плітки. А потім то я згадала, що в мене, між іншим, є ти.
Me?
Так що це експериментальна рубрика, де ми з тобою будемо обговорювати не зовсім свіжі плітки. Ну, трошечки мамка ваша не встигає за новинами. Яка сама? Такі новини. Так що достаємо свої розкішні пойла. В мене мінералка, це все, що в хаті було. І почнемо ми з показу Victoria's Secret, який прогрімив шістнадцятого жовтня. Якось так вийшло, що Вікусік зі своїми секретиками завжди проходила мимо мене. Ну, особливо мене не цікавили ці покази. На цей же раз мене змусив подивитися показ саме TikTok. Якби і не дивно з урахунком те, скільки часу я там провожу. Показів вже дуже давно не було, якраз таки із-за скандалів, в яких погряз бренд. Але Вікусік, як істинне гав, всплило вместе зі своїми секретиками. Я не договорила. На цей раз в показі брало участь три запрошених гості, і в тому числі і двійник Шер з гітарою. Ну, допустим. Це в нас була Ліса, яка розпочала показ. Тайла і Вікусик зі своїми секретиками. Ти подивись на цю розкішну дівчину. Зірка перед тобою, а ти її не бачиш. Така киця-мациця, така походка, така енергія. Ну і закінчувала показ розкішна Шер, і от її музика якраз таки, щоби сіять і зажигать. Ну, а от наші прекрасні дівчулі-моделі трошечки померклі. Хто в ліс, хто по дрова. Шли кожна зі своїм якимось настроєм. От Белочка Хадід своєю походкою прям показала всю неопределенність цього показу. Стронг. Улыбаємося і машем. Стронг. Улыбаємося і машем. Що показ, що обличчя неопределенніші. Не було якогось певного одного настрою показу, а саме головне, не було того настрою, якого очікують від показу Victoria's Secret. Хоча, з іншого боку, що я хочу від моделей, коли сам подіум зробили із говна і палок. От оцей подіум розвалювався прямо під час показа, бідна бідося зашпоталася за нього, і туфля, як Сіндерела, чисто туфельку потеряла і пошкандиняла. Відкривала цей показ Джіджі Хадід, і їй пришпандьорили там такі крилля, їй богу, як трьохповерхова будівля. В неї прямо на обличчі написано «Помогите». Боже, бідолашна, її ще й занесло, унесло, чуть не улетіла з цими крилами з цього подіуму. Да уж, Вікусік, твої секретики, конечно, Джіджітка наша винести не змогла. Ну, зрозуміло, що здоровезні крила – це фішка нашої Вікусік, це її, так би мовити, секретик. От, наприклад, у Андріани Ліми взагалі були крилля феєчки Вінкс. А ти теж? Да! Превращаємося!
Але ми з тобою прекрасно знаємо, що крила можуть носити тільки почесні ангели Вікусіка. Не всім випадає така честь. І от модель, яку звати Міккі, там видався якийсь скандал з нею, що, здається, прямо в момент, коли вона виходила, від неї відібрали її крила. Тому по подіуму вона пролетіла як мігера зла. У мене таке враження було, що вона вистрибне на мене із телека. Женщина, я не винувата, це не я в тебе крила забрала. Після Мікі якраз таки дефілювала Барбара. І її прекрасний чоловік прийшов на показ і розпечатав, роздрукував фотографії собак їх. Це так мило. Він сидів на глядацьких місцях і розмахував цими роздруківками. І навіть на показі видно, як Барбара йому помахала, посміхнулася. Дівчата, я бажаю всім таких прекрасних стосунків. Хоча я пам'ятаю, там був якийсь скандал з тим, що він їй зрадив. Надіюся, це тільки що вигадала. Вікусіка нашого не раз звинувачували в тому, що в показах не беруть участь моделі плюс сайз. В цьому році вона вирішила виправитися. Але глядачі, ну, не зовсім так були задоволені. От один із коментарів, що моделінг тільки для худих і високих дівчат. Хорошо, Ніка Хапка, ми тебе поняли. Це ж знаменита Ніка Хапка в модельній індустрії. І саме що цікаве, закривала цей показ Тайра Бенкс. І вийшла на подіум вона зі своїми прекраснішими формами, бо у жінок тільки самі прекрасні форми. І в Тіктоці задалися питанням, як це Тайрі дефілювати з такими формами в той час, коли на своєму шоу «Модель по-американськи» Тайра неоднократно прям гнобила дівчат з формами. А я ізвиняюся, це шоу коли там виходило? В нульових? сто п'ятдесят років назад виходило. Зараз правила трошки змінилися. Само собою, у Тайри в ті часи були от, ну, такі нездорові стандарти краси. Вона в цьому жила, і ми всі в цьому жили. Само собою, вона була тим, хто продвигав ці стандарти, але чи можна її звинувачувати, якщо і їй нав'язали в ті часи ці стандарти? Окрім Тайри, також на показі була іще Кейт Мосс. Вона вперше продефілювала. Вона була в такому от красивому кружевному пюня... пі- пі- пюнюарч... пінюарчику. Така загадочна жінка-кошечка ножичку показала і що по обличчю непонятно.
Трошки настроєння, вийшли за хлібушком. І, крім цього, в цьому же показі брала участь її донька. І от її доньку дуже сильно захейтили за те, що вона непо бейбі. А як то так? Там дівчата стараються, вони прям вигризають місце, щоби бути моделлю Вікторії і її секретиків. А комусь дістається це місце, тому що вона чиясь донька. О, кстати, до слова, теж згадала, це ж недавно був показ miu miu, по-моєму, якщо я не помиляюся, і там брала участь донька. Чия донька? Донька Ніколь Кідман. Що коза прострибала по цьому подіуму? У мене просто таке питання. Окей, якщо ви вже берете ем, непо бейбі, то чому перед показом ви просто не навчите їх ходити? Є спеціальні люди, які вчать моделей ходити. Ну так найміть, у вас що, грошей нема? Можу позичити п'ять гривень, якщо хочете. Ну і закінчимо показ Victoria's Secret ми на тому, що, а вже ж, не сподобалося українському глядачеві. А саме те, що в показі брали участь російські моделі. Окрім Ірини Шейк, там була іще одна модель російська, не пам'ятаю, як її звати, та в принципі мені все одно. І десь в цей же період, коли відбувався показ Victoria's Secret, Джаред Лето, якщо я не помиляюся, десь в Сербії виступав і проголосив неймовірну промову.
Спасибо. We miss you guys, you know that? I'll tell you what, one day when all of these problems are finished, we're gonna come visit you in your homeland, you know that? We're gonna come back to Serbia, we're gonna go up to Saint Petersburg, over to Moscow. We're gonna drop down to Kiev, we're gonna party and hang out with everybody, okay?
Більш за всього в цій новині мені сподобалося те, що Вікіпедію українську змінили. Джаред Лето, клятий гусь і русолюб. Амінь. Скандал із P Diddy. Ах ти ж, безсовісний P Diddy! Як тобі не соромно! В той момент, коли ця інформація всплила, в мене помер дідусь. І мені трошки було не до ваших оцих P Diddy. І от тільки зараз, через три неділі, я вирішила сісти і хоча б трошки розібратися, що там відбувається. Краще б я не сідала. Але, а вже ж, перед усім я хочу сказати дякую, Бейонсе, за все те, що ти подарувала цьому світу. І, а вже ж і мені. І дякую, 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 Бейонсе. Дякую. Все? Я буду жити? Боже, що ця мартишка там натворила? Їй Богу. Аб'юз над своїми жінками.
Allegedly shows Combs
Білі вечірки і весь Голлівуд, які беруть в них участь. Ештон Катчер, Кардаш'яни, Леонардо Ді Капріо, Дженіфер Лопес. Потайні тунелі під його будинком, а також здоровезні запаси олійки Johnson's Baby. Мені просто цікаво, а як це повпливало на Johnson's Baby? У них після цих новин виросли продажі чи навпаки впали? Ну, така собі реклама виходить. До речі, з олійками Johnson's Baby, чому їх настільки було багато? Бо, виявляється, там провели якусь експертизу і виявили заборонені препарати всередині. Є такий спеціальний заборонений препарат, який в народі називають для гвалтування. Його часто додають в різні коктейлі. Після нього жертва стає дуже піддатлива, вона нічого не пам'ятає, а іще, що саме жахливо, в крові нічого не можна знайти. Ну, як ти розумієш, там трошки накашеварили, нахімічили і цю речовину додавали в олійки. І ні, їх не пили. А як ти розумієш, ця речовина може всасуватися із любих слизистих. Ти розумієш, для чого олійки використовувалися?
Є просто ніжність, а є ніжність Johnson's Baby.
Боже, що там горіло, це ще натворила. Weekend, який тусив із P Diddy, і в своїй музиці він якраз таки розповідав і про дівчат, і про заборонені речовини, і про культ. А саме головне – це його серіал «Ідол», який і розповідає про культ. Леді Гага, яка теж через свою музику вона розказувала про ці вечірки і що там відбувається. Джастін Бібер, який, будучи ще дитиною, змушували і накачували забороненими препаратами. І так само про все, що з ним трапилося, він натякав своїй музиці. Бейонсе – учасниця чи жертва, яку змушував її чоловік Джей-Зі.
And she knows, she knows, and I know she knows.
Зачистка зірок, таких як Алія, Ліса, Майкл Джексон, для того, щоб Бейонсе стала першою. Кані Вест, який весь час натякав про Бейонсе і Джей-Зі, і саме він спас Тейлор.
But Beyonce had one of the best videos of all time.
She knows.
Поліція арештувала не справжнього P Diddy, а його двійника. Також от тільки свіжі новини з'явилися про те, що в домі P Diddy знайшли докази того, що Гаррі і принц Чарльз також були на цих вечірках. А іще нові звинувачення говорять про те, що P Diddy когось, не уточняють кого саме, Пультом від телевізора. І коли я після оцього от всього, що я тільки що тобі розповіла, побачила чергову новину, що Вілл Сміт продав свого сина P Diddy, до побачення. Ти ж розумієш, що все, що я тільки що тобі розповіла, це всього лиш навсього теорії, які несуться по інтернету. Доказів, окрім, ну, само собою, білих вечірок, да, окей, і олійок, що там знайшли заборонені препарати, поки інших доказів немає. Чисто теорії основані на «повір мені, брат». Як то кажуть, нема тіла, нема діла. Поки немає реальних доказів, то я не хочу читати, як Вілл Сміт, блядь, продав свого сина. Поки що я буду сидіти чекати реальних доказів, а поки що я гуглю про те, що десь я знайшла інформацію, що Ріанна розповіла якраз таки про те, як вона співпрацювала з Jay-Z, і Jay-Z їй сказав, що або ти підписуєш зі мною контракт, або ти виходиш. Но вийдеш ти через вікно. Так от зараз я не можу знайти цю інформацію, щоб це було десь писало, що Ріанна дійсно таке говорила. Значить, я так розумію, що це черговий якийсь вброс. Ну, добрий вечір. Ну от кому, кому вірити, я ізвиняюся. Так що давай ми з тобою трошечки підуспокоїмося, вип'ємо і почекаємо, що там далі буде відбуватися. Єдине, що мене дійсно цікавить в цій ситуації, це те, що стільки років відбувалися ці вечірки, і до сих пір нічого не вспливало. P Diddy, скинь контакти своєї криші. Дуже цікаво дізнатися. А також це меми. Ми знаємо прекрасно, що меми це стали частиною нашого життя. І от люди спочатку поплакали, поплакали, ну а потім пішли посміялися. Давай ми з тобою подивимося пару мемчиків, які накліпали в Тіктоці. От, наприклад, один із них це Діді і весь Голлівуд в скорий час. Пов. Ти на вечірці у P Diddy. Мені трошки неловко. Горіть нам всім в аду. Шоу «Холостяк» повертається на наші телеекрани. Вже першого листопада відбудеться показ. Так що дочекайся, ми обов'язково з тобою зустрінемось і обговоримо новий сезон. Фільм «Джокер два» провалився в прокаті. Ну, якби і не дивно. Неоднократно мені попадалися оці виправдання про те, що ви не розумієте. Другий Джокер, він такий от філософський. Все, що відбувається на екрані, це в його голові. Ви просто всі не зрозуміли. Мила моя, якщо я зараз наваляю кучу посеред кімнати, Це не буде щось філософське, це буде просто куча. В своєму телеграм-каналі я уже розповіла свої емоції перші від перегляду Джокера. Ви можете піти підписатися на мій телеграм-канал. Що я хочу сказати і ще повторитися тут, це те, що, по-перше, як можна було зробити мюзикл, я ізвіняюся. Прибери звідти пісні, і там нічого не залишиться. Сюжета там нема. Джокер сидить в в'язниці, познайомився із Харлі. Засідання суда. Все. Оце все можна було укластися хвилин так п'ятнадцять, напевно. Внести персонажа Харлі, запросити прекрасну леді Гагу і так обісратися. Ну, це треба мати хист до такого. Я думала, що цей персонаж або доповнить Джокера, або розкриє нам його якось по-новому, або буде його вести, або замінить Джокера, поки Джокер сидить в в'язниці, Харлі замінить його в реальному світі, вона щось там буде творити і вершити. Но, по суті, цей персонаж абсолютно безполезний. Його, він не потрібен. Забери цього персонажа і нічого не зміниться. А ще в мене таке було враження, ніби другий Джокер – це якась відсилка на Теда Банді. Що Тед Банді сам себе захищав на суді, що Джокер. Що Тед Банді втік із в'язниці, що Джокер. Отакий от трошки фльор Теді Банді я прям відчула. А от що глядачеві сподобалося, це новий мультфільм від DreamWorks, який називається «Дикий робот». Я сама його ще не дивилася, але всі тіктоки говорять про те, що це щось неймовірно прикольне, веселе і трагічне одночасно. Я обов'язково піду подивлюся, мені дуже сподобалися вирізки, особливо із мамою опосумом. Там такий персонаж був, мама опосум. В мене сім дітей. Звуки крика. Шість дітей. Ну, превосходно. Майо. Ланочка Дел Рей вийшла заміж за крокодила. Бідний, нещасний цей чоловік. Його обісрали вже всім тіктоком. Дуже так цікаво, що всі постійно говорять про якусь толерантність, но, упаси Господь, чоловік буде неконвенційно красивий, все, <laughs> ми його унічтожимо. Що оцього хлопака, ем, як її, Селени Гомес, теж засрали, що цього бідного крокодила. Ну, що я хочу сказати? Щастя да любові Ланочки Дел Рей, і я надіюся, що він буде співати їй пісні.
La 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 la.
От такі от новини в нас вийшли. Обов'язково підтримай мене, якщо тобі сподобалося. Підписуйся на всі мої інші соцмережі. А також я скоро поїду в одну поїздку, і тебе очікує щось типу влога. Так що обов'язково підписуйся на цей канал і очікуй. Я надіюся, що тобі сподобається. Пока!